But look, we've got to look at all the positives.
Слухайте, ми повинні концентруватися тільки на позитивних моментах.
That's the mindset and that's the perspective that we have to have. Positive one, always.
Тільки на них. Завжди.
Look at what we've achieved in the space of eleven years.
Подивіться, чого ми досягли за останні одинадцять років.
It's phenomenal.
Я хочу подякувати кожному, хто був зі мною весь цей час.
And I want to thank every single one of you that's been riding with me. What a roller coaster journey.
Це було дійсно як в американських горках.
You know what the problem is?
І знаєте що?
Is that it's far from over yet.
Ця подорож далека від завершення. Ми зробили це один раз, другий раз.
You know, we've done it once, we've done it twice. Doing it for, doing it a third time hasn't been easy, but I believe it's something I can achieve.
Зробити це втретє буде непросто. Але я вірю, що я можу.
It's about making the right steps forward, working hard, improving, and it's got to come from here more than anything.
Вірю, що можу зробити кроки у правильному напрямку. Треба тяжко працювати і ставати кращим. Це повинно йти звідси.
It can't come from any external voices or influences.
Це не може надходити до тебе десь ззовні. Це не може бути зовнішній вплив. Все йде звідси.
It's got to come from here. Keep your seatbelts tight, because deep, deep, deep down in here, I know we've got a lot more to bring, a lot more to bring to the game.
Пристібніть ремені безпеки, тому що в глибині всередині я знаю, що ми багато що пройдемо і запропонуємо цій грі.
And long may it continue.
Ми продовжуємо.
British boxing, I appreciate you.
Британський бокс. Я люблю тебе. Будемо зростати разом.
We rise up together. Let's go.
Вперед! Нещодавно Ентоні Джошуа вперше у боксерській кар'єрі програв нокаутом. Його бій проти Даніеля Дюбуа став шоком для багатьох фанатів боксу. Деякі навіть дійшли висновку, що Джошуа краще завершити кар'єру. Але, як говорить сам Ентоні, його кар'єра далека від завершення. Також щодо майбутнього свого клієнта висловився Едді Хірн, промоутер британського боксера. Зараз є багато питань. Чи будемо ми чекати двадцять першого грудня і дивитися, що станеться з Тайсоном Ф'юрі у поєдинку з Усиком, або відразу організуємо реванш з Дюбуа. Даніель Дюбуа, ймовірно, буде битися в лютому. Чи готові ми битися в лютому? Чи це правильний крок для нас? Це наступне рішення. І я вважаю, що ми повинні битися з Тайсоном до реваншу із Дюбуа. Якщо Тайсон Ф'юрі програє Олександру Усику, моя порада Джошуа і Ф'юрі провести два бої в дві тисячі двадцять п'ятому році, а потім завершити кар'єру. Нехай переможе найсильніший. Якщо Ф'юрі виграє в Олександра, Ей Джей може битися з Ф'юрі за об'єднаний титул чемпіона світу в надважкій вазі. Ось такий неоднозначний коментар дав Едді Хірн. У той самий час ще один британський боксер Дерек Чісора вже поділився очікуваннями від можливого реваншу між Дюбуа та Джошуа. Я вірю, що Ентоні Джошуа переможе в матчі реванші. Він повинен змінити свій шлях. Він виграє в матчі реванші. Він повернеться, подивиться на цей бій і визначить, що він зробив неправильно, що йому треба виправити. І він це виправить. Ось і все. Це те, що він точно зробить. Також своїми думками поділився колишній чемпіон світу Амір Хан. Я вважаю, що Джошуа не потрібен реванш. Це буде одна з найбільших помилок, яку він зробить. Я не думаю, що він хоче реваншу.
Так, якби це був близький бій, коли кожен виграє по раунду, у цьому був би сенс. Але Дюбуа без шансів здолав Джошуа. І про реванш навіть не треба думати. Я думаю, що Джошуа ще може продовжувати кар'єру. Для нього все ще є класні бої. Але я б йому радив провести наступний бій із легким суперником. Нагадаємо, що Дюбуа тричі відправляв Джошуа в нокдаун, а в п'ятому раунді брутально його нокаутував. Діліться вашими думками щодо майбутнього Джошуа. Чи продовжить він кар'єру, як і обіцяє? Чи варто йому виходити на реванш проти Дюбуа? І чи вбачаєте ви реальною його зустріч із Тайсоном Ф'юрі у ринзі? А поки дякуємо за перегляд і до зустрічі в нових випусках.